Усім привіт, мої любі! Є у мене отакий дендробіум дженкінсі. З'явився він у мене нещодавно. Отакий величезний красень, не зрозуміло, де він тут на блоці починається, де він закінчується. І отут є момент, де він росте вже не по блоку, а сам по собі. Дуже класний, чесно, розкішний. І в мене таке рідко, але буває, коли я отримую орху, <laughs> і вона мене трохи вводить в ступор чи щось таке, трошки лякає. О, тут ще один новий ростик. Бо така краса, я про таку красу тільки мріяла, і ще й на блоці, і от вона в мене є. І тепер, знаєте, боже б не уграти оце все, бо в житті буває усіляк, особливо з нашими зараз умовами під час війни. От, але віримо в ЗСУ, слава Україні, все буде. Всім